Вітаю, шановні друзі! Я думаю, ви вже чули цю трешову ситуацію, яка відбулася в Одесі із е, фітнес-інструктором. Звичайно, фітнес-інструктор порушив закон. Він е, обізвав е, військових, працівників Т Ц К, почав матюкатися на них. Звичайно, в діях е, даного фітнес-інструктору є відповідний склад кримінального правопорушення. Ніхто не виправдовує його дії. Але ж, друзі, що трапилося потім, після того, як він обматюкав цих працівників Т Ц К? З'явився такий Ганул, одеський активіст. До речі, велике питання, чого Ганул не служить в армії, чого його не мобілізують. От, і чому ці громадські активісти на незаконних підставах діють е, в Одесі, ніби допомагаючи органам Т Ц К. Що зробив Ганул? Він виклав е, відео, де він йде до цього е, фітнес-інструктора. Потім він викладає фото вже, де фітнес-інструктор стоїть з розбитим обличчям, Ганул там посміхається, класно. Ну, Ганул, він такий же, знаєте, от всі такі люди, в них там два-три нейрони, і вони ж особливо не думають, що буде з ними потім. І Ганул, мабуть, також не думає, не задумується, що буде з ним пізніше. От всі ці люди, яким він зараз е, напакостив, да, вони ж все це будуть пам'ятати і будуть потім його десь чекати. Але, ну, Ганулу це все дуже незрозуміло. От, хоча його вже ж там били ось недавно військові. От, ну, мабуть, не дійшло. От. І тут е, дуже цікавий момент. Ганул бере, е, здійснюючи самоуправство, тому що він не являється працівником поліції, С Б У, нічого. Тому що фітнес-тренера, по великому рахунку, повинні були затримати працівники С Б У за те, що він образив честь і гідність військовослужбовців, ну, працівників Т Ц К. Але ж ні, приїжджають на С Б У, приїжджає Ганул, і він починає, я так розумію, гамселити цього фітнес-тренера, розбиває йому обличчя. Потім це створіння викладає ще й фото, ще й докази того, як він побив цю людину, друзі. Ви розумієте? Ну, коротше, красавчик, він зафільмував себе дуже чудово, для працівників поліції це все підходить. І потім далі відео йде, як він його виводить. Давайте подивитись це відео.
Слава Україні!
А тепер давайте розберемося спокійно і з юридичної позиції, що відбулося. А відбулося наступне. В діях оцих всіх псевдоактивістів, які допомагають Т Ц К, а особливо в діях Ганула, дуже чудово прослідковуються, друзі, склади таких кримінальних правопорушень, як викрадення мобільного телефону, побиття, самоуправство, привласнення владних повноважень, нанесення тілесних ушкоджень людині і, друзі, хуліганство. Тобто там цілий спектр кримінальних правопорушень. А тепер велике питання, чому мовчить поліція?
А я скажу вам, шановні працівники поліції, прокуратури, Міністерства оборони. Дивіться, ви, мабуть, не зрозуміли е, зворотню сторону медалі. А зворотня сторона медалі полягає в тому, що такі, як Ганул, дискредитують процес мобілізації. Росія і російський агресор, вони навіть не мріяли про таке. Ви взагалі розумієте, що такі люди, як Ганул, діють на руку Кремля, тому що вони дискредитують мобілізацію в країні. Вони не залякують людей, тому що це не спрацює. Залякування людей не спрацює. І той фітнес-тренер, я впевнений, що він там особливо нічого не злякався, він вийде і буде тримати е, обіду на цього Ганула і потім якось її вихлесне. Але ж питання в другому. Питання в тому, що ці активісти, порушуючи закон, стверджують, що це мобілізація. У Ганула немає ніяких повноважень, так само, як і у органів Т Ц К, затримувати людину. Але він зробив незаконне позбавлення волі людини. Він прийшов і її затримав, друзі. Незаконне позбавлення волі. Друзі, це те, за що зараз дали підозру народному депутату Колі Тищенку і його помічникам. Так ось Ганул зробив те саме. Він незаконно позбавив волі людину, не маючи на це жодних е, владних повноважень. От, і тепер дивіться. Процес мобілізації дискредитований, тому що кожен сидить і думає, ого, якийсь чувак чинить безчинство, порушує закон, і це все одобрюється Міноборони і поліцією. Що це таке? Як так? У нас ж мобілізація йде у відповідності до європейських стандартів. У нас же ж демократична країна, а тут таке. І люди починають не довіряти мобілізації органів Т Ц К ще більше. І за це можна подякувати Ганулу. Але він цього не розуміє. Він не розуміє, що він діє на руку Кремля, тому що він дискредитує процес мобілізації своїми протиправними діями. І влада це замовчує, друзі. І ось це погано. І закінчиться це все для вас у владі і е, тих, хто це робить, дуже погано. Але ж, на жаль, для того, щоб це зрозуміти, потрібно хоч трішки мати смальця в голові. І якщо Міноборони і поліція не відреагує на це, то це призведе лише до того, що люди почнуть в відповідь займатися таким же самим самоуправством відповідно до цих всіх псевдоактивістів і незаконних дій Т Ц К. Тому давайте так, або ви все робите по закону і е, притягуєте до відповідальності і фітнес-тренера, фітнес-інструктора, і так само і Ганула. Тоді це буде по закону, тоді це демократична країна. А зараз ви всі просто дискредитуєте процес мобілізації. Так що думайте своєю головою, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.